Всім привіт! Сьогодні поділюсь рецептом дуже смачного обіду або вечері у духовці. Мінімум часу і смачна страва у вас на столі. Курячі стегна у мене тут 750 грамів. Добре миємо і обсушуємо. Додаємо до них 2 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки томатного соусу, 2 столові ложки майонезу. Подрібнюємо 2 зубчики часнику, додаємо чорний мелений перець і сіль за смаком. Все добре перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 20 хвилин. А тим часом підготуємо овочі. Одну середню морквину нарізаємо кружальцями, одну цибулину нарізаємо півкільцями. Невеликими частинками нарізаємо 1 кг картоплі. До картоплі відправляємо моркву, цибулю, 1 столову ложку приправи до картоплі, 1 чайну ложку куркуми, чорний мелений перець за смаком. Сіль я не додаю, так як приправа до картоплі уже йде із сіллю. Додаємо 3 столові ложки рослинної олії, перемішуємо. Форму змащуємо олією і перекладаємо туди овочі. Зверху викладаємо курячі гомілки, накриваємо фольгою і відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 45 хвилин. Після цього знімаємо фольгу і відправляємо ще на 30 хвилин. Посипаємо страву свіжою зеленню і подаємо до столу. Цей рецепт хороший тим, що м'ясо вже йде з гарніром. Можна додати свій улюблений салат і смачний обід у вас готовий. Потрібно лише підготувати овочі, а далі духовка зробить все за вас. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!